За звання «Вчитель року» дві тисячі двадцять два цього грудня боролася Юлія Маричевська, вчителька музичного мистецтва Прилуцького ліцею номер чотирнадцять. Вона вже пройшла три попередніх тури конкурсу – обласний, ще на початку року, і відбірковий всеукраїнського тиждень тому. Сьогодні ж відбувся четвертий етап – фінальний. Перед Юлією стояло завдання провести повноцінний урок онлайн, який потім оцінюватимуть журі.
В тебе є там якісь напрацювання, ти з ними приходиш і випадає тема. В мене була мистецтво і наука. І от до цієї теми прив'язавшись, ти маєш майстер-клас показати. Я порівнювала, як наука впливає на розвиток мистецтва.
Слухачами Юлії сьогодні стали шестикласники з Ніжина. Їм нова вчителька мала пояснити, що таке ораторія, і провести для них майстер-клас.
Ми на уроці маємо показати і теоретичні свої знання і вміння, і роботу з дітьми показати, і роботу в дистанційному форматі, і е, розучування пісні.
Всеукраїнський етап набагато складніший у порівнянні з обласним, каже Юлія. Організатори конкурсу тут вже не надають перелік можливих тем для уроку, як це було під час обласного туру. Відтак ти не можеш підготувати хоча б якісь відповіді заздалегідь. До речі, всеукраїнський етап конкурсу «Вчитель року» мав проходити у Харкові ще наприкінці минулої зими. Але через війну його організатори перенесли до завершення воєнного стану. А це вирішили, що відтягувати нікуди та й немає сенсу. Спочатку Юлія думала, що конкурсний урок проводитиме в школі або вдома. Однак відсутність інтернету та світла привели її в кабінет директора Т Р К ТІМ. Сюди вчителька принесла з собою ноутбук, інструмент, ноти. До речі, це електронне піаніно з Юлею вже давно. Його колись подарували батьки.
Коли я вступила в університет на вчителя музики, педагогічний в Ніжині я навчалася, то ну, вони вже зрозуміли, що виходу в них немає. Треба купувати, тому що ну, я збираюся з цим життя поєднати.
Було це дев'ять років тому. Сьогодні ж Юлія за плечима має п'ять років педагогічного досвіду та чотири пройдених етапи конкурсу «Вчитель року». Окрім цього, до двадцять четвертого лютого дівчина ще й давала приватні уроки для маленьких прилучан.
Можете майстер-клас зараз якийсь малесенький провести?
Звісно, Юлія не змогла відмовити в такому проханні і навіть запропонувала зіграти в дві руки.
Поглянь на мене.
Угу. Ой, я вже забула.
Чотири ноти. Дивись, ставиш е, оцей безіменний сі, потім тут близенько, ні-ні-ні, ось сюди, ось сюди, а оцим пальчиком треба дістати, ось сюди.
Угу. Є. Угу.
І просто по черзі ними.
У мене вже пальці злиплися.
Ну так, звичайно, коли ніколи цього не робив,
Та кілька спроб, і, здається, все вийшло. Піаніно зазвучало.